Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. Це письменницька, письменницька, письменниця, перепрошую, та блогерка Тамар, Тамара Горіха Зерня. Вітання, пані Тамаро.
Доброго дня.
Пані Тамаро, з вами хочемо поговорити про те, чи дійсно українцям варто готуватися до загальної мобілізації. Знаємо, що ваш пост у Фейсбуці був такий досить резонансний, і там набігло дуже багато критиків і неприхильників загальної мобілізації. Вас навіть запропонували відправитися вам на фронт, варити там борщі. А розкажіть, будь ласка, чому ви все-таки вважаєте, що варто всім українцям готуватися до мобілізації, до захисту нашої держави? Ну, адже зараз дійсно бачимо різні випадки, коли люди будь-яким чином намагаються уникати цієї мобілізації. Хтось, як ухилянт, десь там в поїзді у вентиляції виїжджає, хтось там перепливає якісь річки, деякі там якісь екзальтовані бабусі у селах просто з дрюками ганяють цих представників військкоматів. Ну і таким чином дійсно виявляється, що пів країни воює, а пів живе своїм життям і, ну, стараються не думати про війну чи про мобілізацію. Чи можна дійсно щось змінити в цій ситуації?
Ну, доброго дня насамперед. І я б хотіла відразу попередити, що я не мала б і не маю коментувати тему мобілізації, тому що я не є військовим експертом, я не працюю в Генштабі, я письменниця і я просто дружина військового. Я дуже багато спостерігаю і спілкуюся з людьми і в соцмережах, і в реальному житті. І останнім часом я зауважила тенденцію, якої не було іще кілька місяців тому. Піднімається, на мою думку, штучно чергова хвиля настроїв, дописів, постів проти мобілізації. Зверніть увагу, останнім часом слово «мобілізація» в соцмережах практично завжди супроводжується словом епітетом «насильницька» або російською «насильственная». Українцям вбивають в голову і створюють враження, що мобілізація – це насильницький процес, що наших чоловіків відловлюють за руки, за ноги, силою, волоком тягнуть десь по землі і під дулами автоматів випихають на фронт. Я впевнена, що це не несправедливо по відношенню до переважної більшості наших людей.
Я впевнена, що так не є. Я знаю дуже багатьох чоловіків, які ще не пішли воювати, але одне й те саме говорять. Я чекаю повістку, якщо буде повістка, я ховатися не буду. І якщо мене виключать, то я, звісно, з'явлюся і прийду на пункт збору, і далі будемо дивитися по обстановці. Тобто, як мінімум, ми, ми зараз маємо з вами справу із небезпечною інформаційно-психологічною спецоперацією. Це моя така думка. Чи вона а, роздмухується, інспірується зсередини України, чи це все більше, більшою мірою російські впливи, російська спецоперація? Я схиляюсь до того, що так і російська, тому що е, це вигідно насамперед їм, насамперед росіянам. Їм дуже вигідно підірвати і такі, такі настрої в Україні їм грають на руку набагато більше, ніж нам, українцям. І те саме, до речі, питання стосується заборони на виїзд. Ми бачимо, як посилилися різні активісти, блогери, лідери громадської думки, які починають, на мою думку, також штучно досить витягувати цю тему на поверхню і її роздувати. Тему незаконної заборони і перетворення в лапках України на концтабір. Я оце слово про Україна і концтабір, це поєднання, вже читаю в дуже багатьох випадках. На мою думку, це теж є елементом спецоперації штучним таким. Ми повинні розуміти, ми бачимо, що відбувається в Росії. Ми бачимо, що вони скористалися цими місяцями, які в них були між першою і наступною, скажімо, великими хвилями мобілізації, коли вони спочатку дійсно зібрали зеків, зібрали вагнерівців, зібрали найманців і використали їх як гарматне м'ясо і кинули їх на Донеччину, на схід, на східний напрямок, зв'язавши дійсно руки нашим військовим і дуже сильно вплинувши на ситуацію на фронті і на те, що там відбувалося, не жаліючи цих, цей матеріал людський абсолютно. Але потрібно розуміти, що оці місяці, доки на фронті там був присутній Вагнер і подібні їм утворення, Російська Федерація не згаяла і не ем, витратила на якісь пустопорожні дискусії, чи вони працювали. Вони працювали над матеріальним забезпеченням, над закупівлею і пошуком нових джерел і надходжень для зброї, боєприпасів, не говорячи про те, що їх у них дуже багато, і на підготовку нової хвилі мобілізації.
Те, що говорять е, і пишуть про те, що, мовляв, росіяни не зможуть цього зробити, не зможуть е, підняти там кілька сотень тисяч мобілізованих до мільйона за деякими оцінками, що у них немає форми, у них немає зброї. На жаль, це вже не так, ситуація змінилася, і якщо це е, зрозуміло і очевидно мені з відкритих джерел, з того, що я читаю і з нашого боку, і з того, що я читаю, що пишуть росіяни, то цілком очевидна ця ситуація для людей, які займаються цією темою фахово, аналізують ризики і аналізують те, що відбувається. Боюся, мені дуже шкода, що у нас люди занадто схильні до оптимістичних сценаріїв. Я теж оптиміст, я теж по натурі, по своїй природі хочу вірити в краще, я теж хочу вірити, що ми відбудемося малою кров'ю, малими якимись зусиллями, але мені здається, розумним у цій ситуації було б все-таки готуватися до гіршого. Розумним у цій ситуації було б перестрахуватися. А, і, як на мене, розширення мобілізації, а, просто впорядкування цієї сфери і а, масштабування, воно не, не зашкодить нам. Хай ми краще будемо перестрашені, хай ми будемо трошки готові більше, ніж цього вимагає поточна ситуація, ніж опинимося в, в, в обстановці, коли ми нічого не зможемо протиставити новій великій навалі. Це, це моя така думка, я, я не вважаю її особливо радикальною, і я її висловлюю помірковано досить, я її висловлюю стримано, в тому числі через те, що я жінка і я в даний момент не на фронті. Воює мій чоловік, а я вдома в Києві, хоча вже багато хто написали мені таку широку географію, починаючи від Чехії, закінчуючи Канадою. Я в Києві з дітьми і е, я в безпеці відносній. Але і мені закидають, що вам легко відправляти чужих на фронт. Ну, секундочку. По-перше, мій чоловік воює. А по-друге, я, я боюсь, що якщо ми не мобілізуємося, якщо ми не зробимо, не підемо на цей непопулярний, важкий, дуже обтяжливий для економіки крок, то всі інші проблеми відійдуть на другий план. Всі інші наші надії, плани, вся наша економіка, це все виявиться в далекому минулому. У Бахмуті зараз немає ніякої економіки. Ну, ну, об'єктивно кажучи. А нема ознак того, що Росія або планує скоротити і згорнути свою присутність, або відступає, відповзає, готується до чергового звільнення територій. Є навпаки свідчення того, що вони накопичують сили, накопичують резерви і як мінімум готуються до нової серії.
Тамаро, то на вашу думку, що може означати ось ця загальна мобілізація? Тобто це повинні готуватися до відправки на фронт усі чоловіки, чи, ну, чи повинні бути якісь винятки, чи так само ця мобілізація повинна стосуватися і жінок?
У нас е, зараз достатньо великі, е, крім Збройних сил, крім безпосередньо військових, у нас досить, досить великий сформований резерв. Мені десь там в коментарях пропонували, закидали, що давайте відправляти Т Р О на фронт. Е, мушу сказати, що Т Р О вже на фронті.
Так.
Т Р О воює з лютого місяця, і Т Р О зараз і в Бахмуті, і на інших гарячих напрямках. Ем, люди, які виконують там завдання з охорони, злагодження, які перебувають на полігонах, які десь стоять на блокпостах або у розташуваннях в тилу, в інших, в різних областях, запитайте будь-кого, всі вам скажуть, що ми на, на, на чемоданах, на баулах своїх, і ми в будь-який момент повинні бути готовими до а, відправки в зону бойових дій. Це не <clears throat> потрібно розуміти, що ніяка зброя, ніяка там американська чи натівська зброя, вона насправді людей не замінить. І не так у нас багато новітньої зброї, не так у нас багато цих снарядів, не так у нас багато цих безпілотників, а, щоб замінити собою людей і замінити військових. Так, якщо треба сказати таку непопулярну річ, ну, мені вона очевидна, хоча я розумію, що це в тому числі політичне питання, що з цим рішенням будуть відтягувати до останнього, що, що його будуть якимось чином камуфлювати. Я вважаю, що має не, не примусово, не, не волоком по землі, не за руки за ноги, не ловити людей на вулицях, а в, і в транспорті чи в маршрутках, так, не влаштовувати якісь облави, а нормально заявити, що ми розсилаємо повістки військовозобов'язаним, розіслати ці повістки, прийняти тих, хто прийде, прийняти тих і обдзвонити, і поцікавитися, як у них справи людей, які приходили вже в військкомати, приходили в ці центри в лютому і з лютого минулого року, і дуже багатьох розвернули назад і сказали, що чекайте дзвінка, чекайте повідомлення. Як на мене, напевно, настав час цим людям подзвонити і повідомити, принаймні поцікавитися, як у них настрої, як плани, що далі. Звісно, потрібна система якоїсь підготовки масової, загальної для цивільного населення, для Т Р О, знову ж таки, я, я не беруся коментувати і говорити речі, в яких я не є фахівцем. Я не військова, я не займаюся мобілізацією. Я можу говорити і коментувати те, що я бачу у соцмережах, що я бачу у спілкуванні з людьми. От я ще раз звертаю вашу увагу, що я помічаю величезну присутність скоординованої, активної, підривної кампанії, спрямованої проти мобілізації в Україні. Цю кампанію підхоплюють тисячі ботів, людей no name, без аватарок, без фотографій, з однаковими профілями, які дуже агресивні, постійно присутні, які не зупиняються, які не знають наших реалій дуже часто, але як під копірку повторюють одне і те саме. Що я, що ця країна для мене зробила, я за неї не хочу воювати, випустіть мене, я втечу, я виїду. На мою думку, такий, така хвиля е, носить характер штучної спецоперації. Я б радила, я б все-таки закликала відповідальні наші органи звернути увагу на цю хвилю і звернути увагу на людей, які її розганяють. Як мінімум поцікавитися, з якою метою це відбувається, з якою метою це робиться. А є великий шанс, що ми знову прогавимо і ми недостатньо швидко і оперативно зреагуємо на те, що відбувається в інформаційному просторі. Просто, реально кажучи. Я вже не говорю про те, з якою агресією стикаються люди, які спокійно висловлюють свою думку, чесно, з приводу майбутнього нашого у війні. І це вказує одночасно на те, що і всередині країни є розгубленість, і страх, багато кому страшно, багато кому не хочеться бачити реальність. І в тому числі це спровоковано нашою інформаційною кампанією всередині країни, коли людям через єдиний марафон постійно послаблюють загрозу, постійно роздувають штучний оптимізм, постійно розказують про те, от буквально зараз, що до кінця весни ми вже будемо в Криму. Ті, хто бачить реальну ситуацію, ті, ті, хто розуміють, з чим ми стикаємося, у тих волосся дибки стає. Про який Крим ми говоримо? Розумієте?
Хотілося б також, щоб ви прокоментували свій крайній допис у Фейсбуці. Зокрема, ви для міркувань для своєї аудиторії написали таке запитання, цитую. Чи могла б бути негласна умова з боку Є С, що вони приймають українських жінок і дітей у необмеженій кількості, надають їм соцдопомогу, дозвіл на проживання і роботу, медичні послуги, місце у школі для дітей, але не приймають мільйони здорових чоловіків призовного віку? Як на вашу думку, чи була б така вимога доречною і справедливою? Кінець цитати. От, власне, <laughs> до вас таке і питання. Як на вашу думку, чи була б така вимога доречною і справедливою?
Звісно, цей пост досить саркастичний, але я прошу і пропоную подивитися на ситуацію тільки трошки з іншого боку. Люди, які пишуть і кричать, і говорять про те, що Україна перетворюється на концтабір, в якому замкнули чоловіків і не дають їм виїзду, вони прекрасно розуміють, що така величезна кількість біженців, в, йдеться не про більше десяти мільйонів чоловік, по суті, жінок, дітей, людей старшого віку виїхали з України. А, і а, їх прийняли в Європі, їх прийняли в Східній Європі, їх прийняли в Центральній Європі дуже лояльно. З урахуванням місцевих особливостей, з урахуванням місцевої бюрократії, з урахуванням місцевих якихось звичаїв, якихось обставин, але прийняли лояльно, надали допомогу і е, дали можливість не померти з голоду і не опинитись на вулиці, і задовольнити, закрити базові свої потреби. І той факт, що переважна більшість наших біженців це таки були жінки з, дітька, з дітьми, і старші люди, і немічні люди, і інваліди, а особливо в перші місяці, це дійсно зіграло нам на руку. Це а, скасувало велику кількість побоювань і критики, тому що в Європі багато критиків людей, які не задоволені таким прийомом, таким припливом а, людей з-за кордону, за меж Європи. Тобто вони обґрунтовано остерігалися, вони боялися, вони не знали, хто такі українці, вони перед тим мали досвід із іншими хвилями біженців з інших країн, і вони морально готувалися до умовної навали таких, ну, людей не дуже високого, скажімо, рівня, яких треба вчити користуватися побутовою технікою, і треба пояснювати, що на кухні ми розпалюємо вогонь, не розпалюємо вогонь посеред кухні. Це, це, це реальні, реальні випадки, тобто вони були в, не знали українців, не знали, що це таке. А, а для, для європейців було шоком і відкриттям, а, наскільки наші люди в, в більшості своїй освічені, стримані, м, знайомі із сучасним рівнем життя, і е, який в них великий потенціал і в плані освітньому, і в плані робочому. І це нам зіграло дійсно на плюс. Але потрібно розуміти, що ресурси допомоги, вони теж не безмежні. Тобто вони розраховані на певну кількість людей. І ам, про Україну а, склалося хороше загалом враження, саме в тому числі через те, що більша частина наших біженців – це були вразливі люди, це були люди, які не можуть воювати, це були жінки з дітьми.
І дуже багато питань виникає там, в тих громадах, в тих населених пунктах, куди приїжджають чоловіки в великій кількості. Це, це реальна проблема. І, звісно, я розумію, що у європейців в Євросоюзі немає і не може бути законодавчих механізмів, де б обмежували в'їзд людей за гендерною ознакою. Але коли ми говоримо про ставлення, коли ми говоримо про сприйняття України і українців, то те, що в першу чергу рятувалися жінки з дітьми, це, ну, підняло нас в очах європейського світу. Це, знову ж таки, моя суб'єктивна думка, яку я а, сформувала з своїх розмов із людьми в Європі, із нашими біженцями, із нашими громадами. І, в принципі, зі мною погоджуються і а, багато хто. Ай. Я б не хотіла виносити питання виїзду, заборони на виїзд чи дозволу на виїзд на прапор і нести його попереду як першочергове і найбільш актуальне от в даний момент. Для мене особисто, чесно, в даний момент набагато важливіше і серйозніше те, що відбувається на фронті. Для мене набагато всі мої думки, фактично, всю мою, весь мій робочий і позаробочий час займають справи, пов'язані із війною, з волонтерством, забезпеченням фронту, із комунікацією з людьми, із думками чи спробами допомогти людям, які на, в прифронтових районах і в звільнених територіях. Тобто от зараз це той комплекс проблем, який займає. І я б хотіла сказати, попросити людей, якщо ви боїтесь мобілізації, якщо ви дійсно боїтеся, якщо так, такий вже страшний страх, що його неможливо перебороти, не потрібно з цим страхом виходити на люди і не потрібно цей страх перетворювати на якісь політичні гасла чи на якісь політичні заклики. Краще конвертуйте цей страх у допомогу армії, допомогу фронту. Ну, допомагайте, тоді включайтеся в якусь е, грош, грошима, чи руками, чи транспортом, чим-небудь у допомогу фронту. Тоді моліться за тих, хто там воює, і ставтеся з належною повагою до людей, які зараз захищають вас на фронті. Не допускайте самі і осаджуйте, стримуйте тих, хто нападає на військових, хто нападає на сім'ї військових. Не допускайте висловлювання на кшталт «хто хоче війни, той воює, а хто хоче миру, той сидить вдома або не бере в руки зброю». Мовляв, доки ви хочете воювати, доки триватиме війна. Це дуже популярний, теж розкручений зараз наратив.
Тому що у нас немає альтернативи миру чи війни. Альтернатива між тим, щоб воювати і скласти зброю, це альтернатива між Україною, яка бореться, і Україною, яка в окупації. Поцікавтеся, підніміть новини, подивіться, підіть на російські ресурси, вони відкриті, вони дуже добре розрекламовані, їх легко знайти в Телеграмі і в інших каналах. Подивіться і поцікавтеся тим, що відбувається на окупованих територіях. Задайтеся питанням, що там відбувається з бізнесом, з економікою, з навчанням, з освітою, з медициною і з життями людей. І всі абсолютно питання відпадуть і зникнуть. Що завгодно, тільки не окупація. Це очевидна річ. І якщо для того, щоб боротися, як на мене, треба посунутися і відкласти якісь свої плани, а, і витримати якісь страждання, і витримати якісь незручності, завжди порівнюйте ці незручності і ці страждання із тим, що вас заганяють просто в яму і вкидають, закидають гранатами. Оце все, як на мене, вибір очевидний і абсолютно не, нема що тут довго обговорювати.
Думки, за ваші коментарі. Нагадаю нашим, нашим глядачам та радіослухачам, Тамара Горіха Зерня, письменниця та блогерка, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Тамаро, тримаємося.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.